Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам збірку модів, які у мене стоять у Мегатоні. Тут у мене кілька модів, два глобальних і кілька чисто для самої Мегатони, які частково змінюють. Лінки на ці моди я, як завжди, залишу під відео, щоб ви могли теж подивитися і брати собі, якщо захочете. І першим таким модом являється, ось як ви бачите, ось там вверху з'явилось таке вороняче гніздо. Тобто снайпер, який прикриває Мегатону, тепер має більший обзор для захисту входу до міста, і також у нього краща зброя. Тепер, коли ви сюди приходите, тут значно менше шансів зустріти якихось мутантів чи ще когось там. А якщо у вас стоїть якийсь мод, щоб нападали мутанти, або рейдери, або ще когось, то оцей снайпер тепер відстрелює їх і значно менше шансів, що вони когось мирного вб'ють. Другим модом є вже більш глобальний мод. Він дуже простий, по факту він дуже простий. Але цей мод додає вогонь і ліжко для людей води. Тобто біля містечок, як ви всі знаєте, тут сидять зазвичай люди, які просять у вас очищену воду. Оці от бомженятки. Тепер для них з'являється ось таке ось вогнище і матрасик, де вони якраз можуть спати і грітися біля вогнища. У мене тут його немає, тому що по сюжету його вже отруїли радіаційною водою. Зараз вам покажу далі моди. По суті, у мене навколо Мегатону немає ніяких таких от глобальних модів, тому що я нічого того ще не робила, не міняла. Можливо, в майбутньому я щось з цього і зміню. Зараз у мене поки все доволі таки ванільно. Далі, ось третій мод, я думаю, ви вже його бачите. Це ось цей міст посеред міста. Тепер від нашого будинку до головних забудов цього міста у нас є пряма дорога, по якій ми можемо спокійно переходити. Тобто до водочисної станції, до Мойри і в салон Моріарті. Ви сюди приходите, а тут у вас отакий от відразу з'являється міст. Ось він. І ви маєте можливість піти абсолютно до всіх. Ось вона. Пряма дорога. От і там салона. Тепер немає просто такої необхідності бігати постійно там от блукати і шукати, яка ж доріжка нам потрібна. Також тут тепер є місце, де можна посидіти і почекати, щоб не стояти там під дверима у Мойри, чекати, коли вона відкриє свій магазин. Ви можете зробити з комфортом там на диванчику.
І також мод, який із глобальних. Я дала мод на фермі мутафрукта. Тепер у кожному поселенні, абсолютно у всіх поселеннях, з'являються невеличкі ферми мутафрукта. Для чого? Тому що кожне поселення, воно має якимось чином годувати жителів свого поселення. А як ми знаємо, зазвичай там тільки одні браміни, більше нічого немає. І по факту це, ну, якби нелогічно, тому що, ну, а що мають їсти жителі цих поселень, особливо таких великих, от як Мегатона. Так ось цей мод додає десь всього кілька грядок цих мутафруктів, а так як Мегатон, наприклад, то кілька цих от грядок з мутафруктами там от на дахах. Можете пробігтися, потім подивитись, на кількох дахах вони є. Тут, здається, на трьох. І додає такої свого якоїсь домашньості, напевно, додає. Також мод, я думаю, ви вже бачите, на зміну цієї бомби. Там, чому так? Тому що тут є церква атома, церква, яка впливає на доволі таки великий прошарок населення тут. Сюди приходять різні каравани, сюди приходять багато людей, приходять і ходять. Мегатон є таким от транспортним вузлом. І на багатьох з них впливає ця церква атома. І логічно, абсолютно логічно, що вони мали щось з цієї бомби зробити, щоб вона просто не валялася в ямі з лужею. Тому от цей мод, він буквально просто змінює кілька текстур. І ставить цю вибухівку на ось такий п'єдестал з фонтанчиком, ну, типу фонтанчика, і місце для виступу для цього священника. Також, що змінилося у мене тут? Ще в мене тут додався магазинчик Джої. Це survival магазинчик, але він в основному краще працює саме з фосе. Якщо у вас стоїть фосе, то цей магазинчик просто дуже чудово буде працювати, тому що без фосе він теж працює, він не викликає якихось багів, але от трошки візуальний баг от у нього з'являється, тому що у нього вивіска от трошки багує. І також у нього є одяг, зброя і чудові окуляри нічного бачення, які працюють тільки з фосе, тому що якщо у вас їх немає, то працювати не буде.
А все інше у нього звичайна зброя, звичайні набої, звичайний одяг можна купити, продати. Тобто це ще один торгаш, в якому можна здати лут, який ви зібрали, і коли вже не вистачає грошей у Мойри, наприклад, або якщо ви лікарю те щось продаєте, і вам не вистачає, ну, у вас багато луту зібралося, а у них вже кришки закінчилися. То ось цей от торгаш додається додатково, якраз щоб ви могли скинути лут і отримати свої кришечки. Також в нього можна, здається, поремонтуватися. Не пам'ятаю. Ще у мене тут мод змінює сам будинок. Я шукала спеціально такий мод, щоб він чудово поєднувався з темами. Тому що, я думаю, всі, хто грали в Fallout 3 і шукали моди на зміну мегатони цього будинку в Мегатоні, знають, що багато будинків вони не поєднуються з темами і багують, якщо їх поставити. То цей мод чудово поєднується. І для чого я це зробила? Тому що мені не подобається ванільний цей будинок. Він, ну, порожній. В ньому особливо нічого такого немає. І як би я не захламлювала, як би я не старалась, все одно дуже мало всього стоїть. І негарно, як мені здається. То ось цей мод, він додає, як ви бачите, він трошечки змінює планіровку, буквально трошки. І додає от ось дві стойки ось з різними речами. Ви можете їх забрати, можете не забирати, але якщо ви їх заберете, то вони тут не поновлюються. Абсолютно. Тому я раджу не забирати, для того, щоб було гарніше. Додається ось така стійка. Тут ще була книжка, одна з книга навиків. Також ось така поличка дається. Тут, до речі, собака ще іноді може зачіпляти. Отут трошечки пляшки, як ви бачите, вони мають стояти, а трошки валяються на підлозі. Це якраз псина зачепив. Отут з'являється у нас туалет і ванна. На другому поверсі ця кімната, не пам'ятаю, вона, здається, ніяк не змінюється. Абсолютно. Принаймні, не бачила, щоб якихось великих змін. Додається отут кімнатка невеличка, якраз от з п'єдесталом для пупсиків, сейф і полички. Ви якраз можете їх заповнити, як вам захочеться, щоб було гарніше. Отут у нас лікарня, отут у нас шафки для зберігання речей, верстак. Ну, як ви бачите, у мене стоїть тема машини кохання, тому ось так от яскраво і гарно навколо. Також тут з'являється новий вихід.
А двері, як ви бачите, тут трошечки якби прислонені. Тобто мойдер, не знаю, або не зміг нормально двері встроїти, і в нього щось не вийшло. Але двері така пристроєна, але вона цілком працює. В цьому не хвилюйтесь. І от така тераса з'являється. Отут стіл, стільці, і якраз отут можна посидіти і подивитися за життям міста, за тим, як люди кудись там ходять, щось роблять, як там виступають. Цей священник його туди доволі чутно. Ну і загалом просто подивитися на пейзаж. Мені тут подобається небо. Бачите, птахи літають. Дуже гарно. І загалом на цьому абсолютно все. Більше нічого, думаю, такого немає на даний момент. Можливо, я ще пізніше щось зміню за мегатонною. Ну, поки що мені цього цілком вистачає. А там я ще подивлюся. На цьому загалом все. Всім дякую. До побачення.